Доброго дня! Відгадайте загадку. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука й паляниця м'яка. Що це? Так, це пшениця. В колоска пита Катруся, чому у тебе довгі вуса? Дуже давній я і сивий, бачив сонце, бачив зливи. Сонця, вітру й роси в мене вуса виросли, бо багато сотень літ я годую хлібом світ. А що ще роблять із пшениці? Із зерна пшениці виробляють борошно, крупу, макарони, крохмаль, спирт. Висівки та інші відходи йдуть на корм тваринам, солома – на корм і підстилку худобі. Пропоную навчитися малювати колоски пшениці. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, жовтий олівець, світло-жовта фарба та темно-жовта фарба. Розпочинаємо!